Підтверджені коштами. В цьому році у нас йде суттєве зменшення коштів на поточний ремонт та утримання доріг. Значить, вулиці, які ми передбачаємо, це Луковського, Некрасова, Паркова розрахуватися, Стуса, Галана. Плюс на довиконання проект рішення по вулиці проектно-кошторисна документація по вулиці 17 вересня, на яку йде багато нарікань. Буде все готове, бо ми зараз робимо коригування, представимо його на розгляд депутатського корпусу і будемо звертатися в обласну адміністрацію з метою отримання додаткових коштів. У мене інформація завершена, будь ласка, питання. Депутат Прус.
Володимир Володимирович, в минулому році ми мали прецедент, коли ми розробляли свою програму, була субвенція з районного бюджету, в районному бюджеті були свої бачення до тих програм, і виходить, що ми планували одні дороги, а зробили зовсім інші дороги. Чи не вийде це в цьому році?
Я не можу зараз вам відповісти на це питання.
Так само. Бо буде смішно, що ми зараз голосуємо за одне.
Але субвенція в нас включена тут чи ні?
Да, то суто субвенція
Ми включили на ті дороги.
Я ж кажу, виходить, ми зараз голосуємо за одне, а потім треба буде переголосувати.
Ми ці об'єкти, Василь Вікторович, ми ці об'єкти подавали вже на область, так, Олександр Миколаївич?
Да.
Вони подані на область, а ми дали в район, вони мають передати на область, ми їх включили зараз на сесію.
Ми дали в район. Вони повинні були подати.
Ну я розумію, якщо район, допустимо, не проголосував за це, у нього повні такого немає. Тим більше, що наскільки я знаю, район ще, по-моєму, бюджет не прийняв.
Прийняли.
Якщо а цього, а дороги?
Ні, бюджет прийнято. Дороги не знаю.
Ну от, якщо
Вони дороги.
І дороги прийняли теж.
виходить, теж, да?
Бюджет це є всі питання.
Дякую.
Ну то якщо вони так прийняли, то виходить, що ми суперечимо самі собі.
Чому? А нема хіба наших доріг в районному бюджеті?
Там зовсім наші дороги, є наші підписи.
Я не можу сказати, що.
Йдемо, значить, страйкувати до адміністрації.
Нічого ми не суперечимо, ви, якщо будуть зміни, ми вас.
Я думаю, що ми будемо робити ті дороги, які ми запланували.
В минулому році теж так було.
Ще.
Ні, ми їх включили.
А там, можливо, я дозвольте ще з місця, можливо,
Дякую. Будь ласка, депутат Стецько.
Бо ми ж писали звернення до ради.
частини вулиці, а не капітальний ремонт вулиці. Там, по багатьох вулицях, от пише, значить, в багатьох капітальний ремонт вулиці.
Ще раз. Ми писали так, як воно в нас йде в проєктно-кошторисній документації.
Ага.
Дякую.
У мене є пропозиція.
Будь ласка, депутат Петюрко.
Оскільки вулиця Дорошенка обіцялася людям до завершення, то я пропоную так само включити клопотання до обласної ради, на, ну, адміністрації на те, щоб дали додаткові якісь кошти. Асигнування 200 метрів – це не велика, ну, так якби, розмір, то, можливо, будуть вони розглянуті цю пропозицію.
Давайте ми попробуємо клопотати, а про наслідки вас проінформую.
Ну, а ми ще, само собою, школою зберемо всі підписи і теж зробимо делегацію, яка під'їде.
Там просто і ця дорога втратиться через трохи. Там стоїть вода, там стоку нема нормального по бокам. І її треба просто доробити, щоб
І дійсно розумієте, що
А де саме зараз?
врятувати вже ті кошти, які вкладені по Дорошенка.
Ну ми виїдемо, подивимося, добре.
діти все рівно ходять по болоту, бо те, що біля школи зробили, це
Хорошо, добре, дякую. Ще якісь будуть доповнення? Депутат Третяк.
Володимир Володимирович, ну, є пункт про капітальний ремонт вулиці Галана. Питання, чи є кошторисна документація, що там на 50 тисяч тут планується зробити.
Кошторисної документації немає, але ця вулиця з року в рік до нас цілі вулиці, які знаходяться в тому мікрорайоні, жаліються. Приходять скарги не тільки з вулиці Галана, а з вулиці Лугова, Вишнецька, Богуна, по-моєму, так, якщо я не помиляюся. Ми в цьому році плануємо за ці кошти все-таки зробити проєктно-кошторисну документацію на ремонт вулиці Галана. І плюс, якщо вдасться, то якусь підсипку, якесь щебеневе покриття.
Зрозуміло. Тому тоді питання, яке виходить з вашої відповіді.
Угу.
Можливо, є доцільність все-таки, ну я розумію, і Галана вулиця, і всі інші, вони є важливі, і ґрунтове покриття.
Ну, кажіть, кажіть.
Але ми розпочали ремонт вулиці Стуса вже декілька років. Вже років 5, мабуть, той ремонт робиться, навозиться.
Розпочали, так.
Туди матеріал і так далі, так?
Угу.
Можливо, цих 50 тисяч гривень і ті роботи, які плануються по вулиці Галана, ну завершити вже ту вулицю Стуса, тому що там теж є дуже багато нарікань. І розтягуємо, і толку немає.
Давайте так зробимо, Сергій Віталійович. Ми замовимо проєктно-кошторисну документацію, будемо бачити, скільки коштів піде на вулицю Галана, а там, думаю, буде все-таки залишок коштів, якщо вони залишаться, перекинуть і на вулицю Стуса.
У мене ще є запитання.
Давайте зробимо так.
У мене ще є запитання.
Депутат Гордійчук, потім депутат Гуменюк.
По програмі була включена вулиця Вишнева, а не Галана. Бо я депутат на тій дільниці. Я не знаю, чому випливла вулиця Галана. Я задавала це питання на комісії і задаю його знову. Вишнева затоплена вулиця, Галана. Там, по-перше, з одної сторони ліс, а з другої сторони сільгосхімія, і там зверху, ну я не знаю, там нормальна дорога. Куди мають робити? Може до Сапогова ту дорогу робити, я не знаю куди. Бо це може той голосувати, хто не знає розміщення вулиці Галана. Чи для сільгосхімії робиться ця дорога, не знаю для кого.
Будь ласка, депутат Гуменюк.
Володимир Володимирович, я в продовження цієї теми. Таких доріг, як Галана, дійсно у нас багато. Хто визначає пріоритетність цих доріг? І якщо це за кількістю звернень громадян, ну то, мабуть, і інших людей треба долучити, бо, мабуть, таких вулиць достатньо багато. Тому мене цікавить, хто визначає пріоритетність цих вулиць?
Якраз в даному випадку ви правильно сказали, вулиця Галана була визначена за пріоритетністю звернення громадян. Я все, що можу вам відповісти.
Ну, то тоді давайте, Володимир Володимирович, напишемо, що тут є не капітальний ремонт, а виготовлення проєктної документації. Скільки там, 10 тисяч гривень чи скільки? А 40 тисяч перекинемо на вулицю Стуса і хоча б якусь одну проблему вже закриємо за 5 років.
Там 10 тисяч. Давайте, але там 10 тисяч чесно.
Ну, 10, ну я не знаю скільки, ну ви просто їх робите, то ви ж знаєте, мабуть, орієнтуйтесь краще.
Ну це треба тисяч 15 хоча б передбачити.
Ну 15 тисяч, ну 35 тисяч це знову ж таки якісь можна роботи по Стуса доробити.
Добре, дякую. Значить, є пропозиція депутата Третяка залишити на проєктно-кошторисну документацію 15 тисяч, 35 тисяч перекинути ще плюс на вулицю Стуса. Не буде інших пропозицій.
А Гвардійську ж мали до кінця доробити, проєктну документацію. Ще на початку 2013 року про це говорили.
Ну, а тут Дорошенка ще не хоче довести до кінця.
Теж ґрунтове покриття.
Дорошенка навіть не завершено.
Значить, давайте Галана розкидаємо на два проекти, на Гвардійську і на...
Знов самому робити.
Але тут зараз по цьому Кидати по
Власний бюджет.
Є проект зараз.
всій.
Що?
Да, не
Володимир Володимирович, в мене все-таки я говорю, що ми не закриваємо сесію.
Депутат Рудь, будь ласка.
Можливо, допустимо, ви ж бачите, скільки зараз спорних питань виникає. Ну давайте це питання перенесемо на слідуюче.
Добре, дякую. Ви настоїте на цій пропозиції, Сергій Валерійович?
Ну, в принципі, я настою. Тому що логіка підказує там.
Значить, була пропозиція депутата Третьяка, щоб вулицю Галана розділити, 15 тисяч залишити на проєктно-кошторисну документацію, 35 перекинути на вулицю Стуса. Хто за... Ну, вже не будемо брати за основу, в цілому давайте так по пропозиції раз. Ви чуєте мене, шановний депутат? Дякую. Хто за пропозицію депутата Третьяка, прошу проголосувати. Хто за? Будь ласка, рахуйте, Людмила Павлівна. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Дякую. Значить, хто за...
А взагалі в мене пропозиція. Якщо програми ми складаємо по дорогах, ми повинні, у нас є вона до 2015 року програма чи до 2017, вже її розписати по роках, які дороги в нас мають йти. Тоді в нас не зникнуть тих питань.
Ну, це вона якраз тут розписана.
Або будемо коректувати тільки під то, коли щось ми не це, коли щось не виходить.
Володимир Володимирович, але в нас виходить таким чином, одні дороги вилітають, що ми їх не завершили, інші дороги появляються.
Вже космонавтів дороги ремонтовані.
Ну то давайте ми їх хоч щось одне закінчимо. Ну якщо Дорошенка ж не завершено, ну давайте хоч одне завершимо. Ми починаємо Галана, розробляємо технічну документацію, гроші витрачаємо. Чи вона буде зроблена, Бог знає, чи не буде зроблена, і ці не зроблені. Якось в одну точку треба капати гроші.
Я не знаю, для чого.
У проєктно-кошторисній документації ми повинні охопити все місто. Пойміть правильно, тому що проекти повинні бути виготовлені і готові. Я повністю з вами погоджуюся, що Дорошенка не завершена, Купака не завершена. Але ми так само розпочали Ціолковського, розпочали Некрасова. Це так само потрібно завершити.
І закінчили ремонт на вулиці Космонавтів, Володимир Володимирович, у 2012 році.
Якби в нас космонавтів, якби в нас був нормальний об'єм коштів, де ми могли б завершити, це питання би не стояло, повірте. Я так само думаю, абсолютно з вами погоджуюся.
Тим більше в минулому році не додали дотації субвенції.
Значить, давайте по проекту рішення проголосуємо в цілому змінами, а потім на сесія не закрита, будемо далі вносити коригування.
Добре, все.
Хто за даний проект рішення в цілому про внесення змін в програму міські дороги, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую, рішення прийнято.
Треба було порахувати, всі не порахували.
Всі були? Ні.
Ще раз.
Всі. Я прослідкувала. Один Сергій Анатолійович руку не підняв, але він і не сказав, що він проти. Може, він заговорився.
Хто за даний проект? Хто за...
За.
Все, дякую. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку.